Доброго ранку. Мені сьогодні хотілося б поговорити з вами про панічні атаки. І знаєте, що про них я хотіла б розказати? Чому взагалі вони виникають? Чому людина страждає, чому вона не розуміє, чому в неї це виходить в житті? Вона зазвичай пробувала вже вирішити ці питання, вона і займалася і фізкультурою, і вона займалася всілякими практиками, вона читала, вона ходила до лікарів, вона пила ліки, що тільки людина не робила. І до церкви вона ходила, і кругом вона ходила, вона якось хотіла вирішити це питання. Але замітьте, що панічна атака, вона це і не допомагає, вона все рівно існує, все рівно у людини бувають там фобії, всякі страхи і так далі, тому що панічна атака – це завжди такий є страх якийсь. І ви знаєте, чому людина не може ну так просто позбутися, скажімо так, вилікувати цю панічну атаку? Тому що істинна причина панічної атаки, я вам зараз розкриваю такий секрет зранку, щоб ви просто розуміли, за сніданком ви це все зрозумієте. Вона формується у вас від народження до п'яти років. Да-да, я не помиляюсь. Саме в цей час формується світогляд людини. А як він формується? Через емоції, які дитина получає. Емоції, ребятки, запам'ятайте, емоція. А звідкіля дитина бере емоцію? А вона бере від своїх батьків. Хто її навколо, навколо неї тоді, там можуть бути дідусі, бабусі і так далі. І коли дитина зчитує оці негативні емоції, от вона деякий час вона розуміє, що це та якби її. Так працює наша свідомість, так працює наш мозок, так наше працює тіло. І коли дитина зчитує ці емоції негативні і позитивні також, вона ці всі емоції, вона їх присваює собі. І тому кожна людина неповторна, нема просто повторно. Ну, тому ми всі, ми вроді би всі одинакові, да, у всіх голова, руки, ноги, да? А от внутрішнє, оце таке содержання, да, не можу на українській мові сказати, у кожної людини по-різному. Тому а, панічні атаки дуже багато людей хворіють, але причина у кожного різна. Тому, коли я працюю і лікую людям панічні атаки, у нас е, найважливіше – це діагностика. Діагностика. Треба зрозуміти, які там сидять програми людини в глибинних її шарах пам'яті. Треба вияснити, звідкіля це береться, звідкіля, де конфлікт внутрішній. Тому що панічна атака – це нерішений конфліктний, е, конфліктна ситуація всередині людини. Тобто конфлікт, нерішений конфлікт внутрі себе.
Коли людина знаходить першу причину, і я їй допомагаю в цьому знайти першу причину її панічної атаки, ми цей конфлікт прибираємо назавжди, і людина більше не хворіє панічною атакою. Якщо вам цікаво, якщо вам цікаво позбутися і стати здоровим, і не відкладати своє видужання, тому що, повірте мені, чим більше ви знаходитеся з цією панічною атакою, вона потім переростає у вас уже в соціальну тривогу, а потім в вегетососудисту дистонію, а потім в повишений тиск, а потім в понижений, а потім і в сахарний діабет, і все, що угодно воно може перерости. Тому не зволікайте своє видужання. Да, це непростий процес, але за два місяці я гарантовано можу вам допомогти вилікувати вашу панічну атаку назавжди. Пожиттєво, за гарантією. Тому що я спеціаліст, я п'ятнадцять років цим займаюся. Я знаю цю панічну атаку до мельчайших подробностей. Я навіть знаю, як вона ховається і як вона не хоче іноді вийти, але ми і таку знаходимо, повірте. Якщо, скажімо так, якщо нам дається якась хвороба, то вона для чогось нам дається. І якщо ми це зрозуміємо, якщо ми її зрозуміємо, для чого ми це вибрали в своєму житті, да, і як воно нас покращило, от, тоді ми все ставимо на місця. І людина здорова, вона живе потім повноцінним життям. Я бажаю вам всього самого найкращого. Якщо вам цікаво, записуйтеся, і ми крок за кроком вирішимо ваше питання. Все, до зустрічі, пока.